Вітаємо, шановні клієнти! Ласкаво просимо в Appointer. Наша система дозволяє керувати салонами краси, автомийками, СТО, медичними клініками, спортивними, оздоровчими та навчальними центрами. Appointer побудований за принципом хмарного рішення, і для його використання вам не потрібно завантажувати і встановлювати програму. Система працює через веб-браузер будь-якого пристрою, підключеного до інтернету. Ви можете використовувати Appointer з комп'ютеру, планшету, а також телефону. Для доступу к системі перейдіть на сторінку входу, введіть ваш логін, пароль і натисніть кнопку «Увійти». Налаштування компанії. У даній рубриці компанія вказує всі основні дані – назву компанії, телефон, адресу, час роботи компанії для відображення у віджиті онлайн-запису, час роботи календаря, налаштування, яке обмежує години, які відображаються в календарі записів на прийом. Інтерфейс Appointer передбачає роботу такими мовами, як українська, англійська, російська, польська, чеська. Ви можете обрати будь-які потрібні вам мови. Одна мова обов'язково. Можна обрати тайм-зону, валюту, телефонний код країни. Він буде використовуватись в картці клієнта і при створенні нового клієнта. Система Appointer пропонує повний функціонал для управління клієнтською базою. Для цього перейдіть в меню «Клієнти», де ви побачите список всіх ваших клієнтів, а також таку інформацію, як ім'я, прізвище, контактна інформація, телефон, імейл, код клієнта, виручка та стан депозитного рахунку і кількість оплачених замовлень. При натисканні на кожного клієнта відкривається його детальна картка, де ви можете подивитись і змінити всю інформацію, побачити історію візитів, коли клієнт приходив, які товари і послуги замовляв, який фахівець його обслуговував і яку суму він оплатив за кожне відвідування. Також бачимо виручку по цьому клієнту і середній чек. Ви можете призначити знижку даному клієнту. Можна обрати, на що розповсюджується ця знижка – на усе, або усі послуги, усі товари, або на конкретну категорію послуг чи товарів, або на конкретну послугу. При створенні запису на прийом список товарів і послуг буде містити ціну з урахуванням присвоєної знижки. Також можете подивитись стан депозитного рахунку клієнта. Ви можете бачити всі рухи по депозитному рахунку, такі як поповнення або списання, загальний баланс депозиту, а також можете зробити ручне поповнення або списання.
Коли клієнт розраховується за допомогою депозитного рахунку, то це рахується як автоматична витрата, і ви побачите цю опцію у списку всіх операцій по депозиту. Для використання цієї функції необхідно попередньо її активувати. Для цього переходимо в налаштування, додатково і включаємо курсор «Включити депозит та кешбек». Натискаємо кнопку «Зберегти». Якщо ви керуєте кількома філіями, то клієнти однієї філії стають доступними для інших філій. Це означає, що ваші клієнти можуть приходити в будь-яку філію вашої мережі, і його дані будуть доступні адміністраторам всіх філій. На цій сторінці ви можете знайти просту, але дуже ефективну метрику – кількість замовлень на кожного клієнта. Не потрібно відкривати картку кожного відвідувача, щоб дізнатися, скільки замовлень він зробив. Побіжний погляд на цю сторінку дозволить вам скласти картину вашої клієнтської бази. Багато нових клієнтів з малою відвідуваністю або постійні клієнти з великою лояльністю. Система Appointer дозволяє керувати послугами, товарами і вести складський облік. Ми радимо почати зі створення категорій для товарів та послуг. Для цього перейдіть в меню «Товари та послуги», «Категорії». Можна створити окремо категорії для послуг, окремо для товарів. Наприклад, для товарів можна створити такі категорії, як витратні матеріали, вітрина і так далі. Щоб додати категорію, натискаємо «Додати», пишемо назву і натискаємо кнопку «Зберегти». Для послуг можна створити такі категорії, як чоловічі, жіночі, дитячі, в залежності від вашого роду діяльності. Після додавання категорій ви можете змінити їх порядок шляхом перетягування у списку, наприклад, і так далі. Для створення товару переходимо в меню «Товар». Натискаємо кнопку «Плюс додати», вказуємо найменування. Вказуємо категорію, ціна закупівлі, ціна продажу. Можна додавати код, штрих-код і зберігаємо. Для створення послуг натискаємо на меню «Послуги», «Додати послугу». Пишемо найменування послуги, додаємо категорію. Категорій може бути декілька. Вказуємо тривалість послуги у хвилинах і яка вартість для клієнта. Можна додавати фотографію послуги і натискаємо кнопку «Зберегти».
Для роботи з працівниками перейдіть в меню «Співробітники та зали. Працівники». Тут ви побачите список вже існуючих фахівців і можете додати нового працівника, натиснувши кнопку «Плюс додати». Для кожного співробітника можете вказати його ім'я, посада і додати логін та пароль, придумати логін, пароль і налаштувати права доступу, що може бачити або робити даний працівник у програмі. Є декілька рівнів доступу. Якщо обираєте варіант тільки перегляд, працівник бачить інформацію, але не може додавати нову, видаляти або змінювати які дані. Якщо обираєте записи читання, це повний доступ до даної опції. Якщо обираєте немає доступу, це обмежує працівника до доступу до цієї категорії. Працівник може бачити тільки свої записи або записи всіх працівників. Налаштовуєте права доступу і натискаєте кнопку «Зберегти». Можна додати фотографію працівника. І для тих працівників, хто працює з календарем, з записами ми включаємо курсор «Записи на прийом», для того, щоб календар бачив цього працівника. Також є такі опції, як повідомляти про записи онлайн по SMS або Telegram. Якщо ви включаєте цей курсор, то даному співробітнику буде відправлятись SMS кожен раз, коли на нього створюється запис на прийом через онлайн-запис. Якщо ми включаємо курсор «Повідомляти про запису адміністратором по SMS або Telegram», це означає, що даному працівнику буде відправлятись SMS кожен раз, коли на нього записується через адміністратора клієнт на будь-який запис. У карті співробітника ви можете визначити індивідуальне значення кроку в онлайн-записи для цього працівника. Також працівник під своїм логіном і паролем може входити в основну програму через браузер і в мобільний додаток. Ви можете налаштувати графік роботи працівникам. Переходимо в меню «Графік роботи», бачимо всіх ваших працівників, натискаємо на працівника, якому ми зараз будемо створювати графік роботи, скролимо вниз і, наприклад, обираємо, як даний працівник працює за яким графіком. Обираємо дні тижня, обираємо, на який період діє цей графік і натискаємо кнопку «Заповнити». Робочі години відображаються синім кольором.
Переходимо в календар. Дана рубрика є основним робочим інструментом адміністратора. За замовчуванням календар показує розклад усіх співробітників. При необхідності можна обрати конкретного співробітника, щоб побачити тільки його розклад. Білим кольором відображаються робочі години, рожевим – неробочі години. А можна обрати бажаний крок календаря 5 хвилин, 10, 15, 20. Також можна обрати місяць, тиждень або день. Якщо обираємо розкладку день, бачимо тих працівників, хто працює саме цей день, і бачимо саме їх розклад, за яким вони сьогодні працюють, їх записи. Як створити запис на прийом? Для створення запису перейдіть в календар, наприклад, обираємо працівника, і достатньо клікнути мишкою на бажану дату та час, і відкривається вікно створення запису. Якщо клієнт існуючий, його можна знайти по номеру телефону, по імені або прізвищу. Одразу бачимо інформацію по клієнту, історію його попередніх візитів. Або можна створити нового клієнта, натиснувши кнопку «Додати клієнта». Вказуємо ім'я клієнта і номер телефону. Іншу інформацію можна додавати в будь-який зручний час. Обираємо послугу, на яку записується клієнт, і натискаємо кнопку «Без оплати». Кнопка «Без оплати» має на увазі, що клієнт записався на прийом, але ще не відвідав цю послугу і не оплатив її. Звертаю вашу увагу, що зірочкою помічаються ті клієнти, у яких це перше відвідування, це нові клієнти. Попередні записи відображаються синім кольором. Ці записи, які можна змінити інший день, інші години, якщо у клієнта щось змінюється. Також в цих записах можна поміняти працівника або послугу. Будь-які зміни підтверджуємо кнопкою «Без оплати». Також ми бачимо, є кнопка «Оплата». Наприклад, клієнт отримав свою послугу, можливо, він замовив ще якусь послугу, можна додавати. Можна додавати товар, який клієнт придбав. Програма рахує, яку суму до сплати. Якщо потрібно зробити знижку клієнту, її можна зробити у відсотках або у фіксованій вартості.
В поле «Внесено» вказуємо суму, яку клієнт оплачує, обираємо рахунок, за допомогою якого клієнт оплачує, і натискаємо кнопку «Оплата». Запис стає зеленого кольору, це означає, що цей запис вже оплачений. Оплачені записи неможливо змінити, але якщо були якісь помилки або потрібно видалити, то є кнопка «Видалити». Вона є тільки у тих працівників, у кого відкриті права доступу на видалення оплачених записів. В коментарях обов'язково прописуємо причину, по якій ми видаляємо цей запис, і натискаємо кнопку «Видалити». Ви можете використовувати кольорові мітки. При натисканні на кольоровий квадратик колір запису змінюється. Ви можете використовувати цю можливість для позначення якихось записів на свій розсуд. Якщо ви кольори не використовуєте, то по замовчуванню синім кольором це записи попередні не оплачені, зеленим кольором записи, які вже оплачені. Оплата пройшла, клієнт отримав послугу. Якщо клієнт не прийшов, ви можете відмічати такі записи кнопкою «Не прийшов». Запис виглядає таким чином. Якщо клієнт прийшов, ми можемо цей запис поновити. До нових зустрічей!